Збільшити компенсацію за зруйноване майно. Таке питання розглянули на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради дев'ятнадцятого червня. Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако дав доручення підготувати звернення до Кабінету міністрів про необхідність внесення змін до порядків надання цієї компенсації.
Ті сертифікати, які пропонують людям, вони їх не влаштовують, тому що там коефіцієнти по житлу, по, по скільки років збудовано було назад житло, є коефіцієнти, і враховуючи, що у людини була квартира, умовно кажучи, там шістдесят метрів, вона по цьому, і враховуючи інфляцію, враховуючи вартість зараз квартир на ринку і кількість років цьому будинку, вона там не може купити навіть шістдесят, навіть і сорок, мабуть, не може купити.
Нагадаємо, наприкінці грудня минулого року в Україні запрацювала програма, за якою українці можуть використати житловий сертифікат в Дії, придбавши нове житло в обмін на зруйноване. Відомо, що програма компенсації за знищене житло відбувається двома етапами. Перший – грошові виплати на самостійну відбудову, другий – отримання сертифіката на придбання нової домівки.
Якщо у людини зруйнована, наприклад, однокімнатна квартира, і вона отримує цей сертифікат, вона одну кімнату не купить. Якщо в неї трьохкімнатна, вона купить там меншу, там, одно-двохкімнатну, а якщо однокімнатна, там найменшої площі, за цей сертифікат вона її не купить. А якщо в неї немає коштів у своїх чи когось, хто допоможе докласти, то вона отримає сертифікат і залишиться і без житла, і, і без того житла, і без нового житла, без нічого. Це ж несправедливо. Тоді треба або перейменувати цю програму, постанову, що це часткова компенсація, да, або привести відповідність ці коефіцієнти так, щоб вони були справедливі.
Олександр Ломако зазначив, що це питання розглянуть на сесії депутати, адже до міської влади надходить чимало запитів від чернігівців. Зокрема, жителі будинку по вулиці Чорновола, п'ятнадцять, у якій поцілили росіяни у лютому-березні дві тисячі двадцять другого, особисто зустрічалися з виконувачем обов'язків мера, аби він допоміг розв'язати цю проблему. Додамо, шостого червня відбулося засідання комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна, де прийнято двадцять сім рішень про надання компенсації на загальну суму понад три мільйони. А тринадцятого червня прийнято ще тридцять шість рішень на загальну суму понад п'ятдесят два мільйони гривень.